Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Мені прийшло запитання. Розкажіть, будь ласка, чому дитині відмовляють у пошуку соціальної практики? Дитина в 9 класі, німецька рідна мова, тобто проблем немає. В чому проблематика і як шукати ту саму практику? У цьому відео ми з вами поговоримо про види практик, про те, чому дітям відмовляють, як практику шукати. Я, як мама двох дітей, які навчалися в школі, і зараз моя старша дитина навчається в університеті, як Praxisanleiterin, людина, яка мала практикантів в себе на роботі, розповім вам про це зі своєї точки зору, запитала своїх дітей, вони своїх однокласників, і буду дуже вдячна, як завжди, за ваші коментарі, як ваші діти шукали практику, оскільки ваш досвід допоможе іншим. По-перше, що таке практика? Практика – це можливість для вашої дитини одним оком так подивитися в життя дорослих. Є практика, це називається Girls' Days, Boys' Day. Це один день, коли ваша дитина йде і працює на роботі іншої статі. Наприклад, хлопці йдуть у професію вихователя, там подивитися, як в садочку. Жінки, це йде таке знов-таки розділення. Ми намагаємося зробити, тобто в нас немає чисто жіночих, чисто чоловічих професій, а от в цей саме день йде така собі такий свіч, така зміна. Шукати як цю практику і взагалі. Давайте ні, по-іншому, зараз ще розповім. Інші практики. Є богі практику. Ту практику роблять в 11 класі, хтось в 10. Ви вже знаєте, що в кожній землі своя школа, свої вимоги, свої якісь метелики. Тому ця практика, наприклад, називається Berufsorientiertes Praktikum. Практика, яка орієнтує вас на професію. Ви її проходите тиждень або два. Ви самі шукаєте посаду, дивитесь, наприклад, Steuerfachangestellte, та сама людина, яка працює з податками, або ви йдете в дитячий садочок, ви йдете в лікарню, працюєте в лабораторії. Велика кількість посад є. І цю практику діти, я їх називаю дітьми, наші тінейджери, вони шукають. І тепер підемо з вами по проблематиці. На початку року завжди вчителі кажуть: шановні діти, як казала моя мама, яка також є вчителькою, дика дивізія, протягом року будуть відбуватися от такі події. В кінці року у вас практика. Тетяна, яка задала мені це питання, каже, що в червні 26-го року потрібно вже мати практику. І деякі діти, а ви самі знаєте своїх дітей, починають в січні шукати, в вересні, а деякі діти починають шукати за тиждень до початку практики і кажуть: боже, які вони всі сволочі, ніхто не має для мене місця. Тому ви знаєте свою дитину і потрібно такі речі, на мою думку, з початку року вже мати під контроль, брати, якщо ви думаєте, що ваша дитина сама не впорається.
Чи треба відносити персонально документи, запитала Тетяна. Не треба документи персонально відносити, оскільки ви не знаєте, яка людина відповідає. У вас є практикант і є Praxisanleiterin, людина, яка за цим практикантом дивиться і любить як свою рідну дитину. Практикант не має ніяких прав і обов'язків. Це треба запам'ятати. Юридичних ваша дитина не має обов'язків. Якщо він йде в садочок, ваш син, то він не має права лишитися з дітьми наодинці, має бути завжди Praxisanleiterin. Що таке Praxisanleiterin? Людина, яка дивиться, щоб ваша дитина сама не покалічилась і нікого не покалічила. Я просто так зараз перебільшую, але вона приділяє свій час. Я як жінка, яка мала практикантів в себе 8 за один раз, мені потрібно їх розподілити. Тобто я виконую свою роботу, в мене є свої обов'язки в цей день, плюс це 8 дітей, за якими я дивлюся. Моїм практикантам було 15 років. Зараз розповім, як це відбувалося. І ми всі різні, хтось тягне практикантів, хтось ні. Тому ви шукаєте ту саму практику. Пішли з вами конкретно по алгоритму, як я це люблю. Ось вам завдання. Тиждень практики ваша дитина має знайти. Кожна вчителька, кожна школа дає Vorgaben, вона вимоги певні дає, що треба. Практика має бути з понеділка по п'ятницю. Там може бути 5 годин або може бути там 7 годин. І залежно, ваші діти minderjährig, вони несовершеннолітні, тому вони не можуть працювати певну кількість годин чи бути там, знаходитись, не працювати. Це все погоджується. Потім є вимоги, що він має вивчити протягом цих 5 днів. Подивитися, як працює. В мене донька проходила в Steuerfachangestellte фірмі, вона дивилася, як вони працюють, яка в них документація, які в них клієнти. І саме часто, коли до мене приходять практиканти, вони взагалі дивляться, вибачте, як теля на нові ворота, вони не знають про що. Тому часто і не беруть. Ось вам перша причина. Чому не беруть? Тому що діти не підготовлені. Це навантаження плюс до роботи. Я кажу, наприклад, карма – це така цікава штука, я візьму практикантів, хтось допоможе моїй дитині взяти практику. І деякі так не думають. Наступний момент – це вітамін Б. Ви знаєте когось, а хтось знає когось, хто візьме вашу дитину. Тому ваша дитина дзвонить в цю фірму, а кажуть, вибачте, місць немає. У мене донька шукала практику в суді, і їй сказали, вибачте, що в нас немає. Вже місць, вже навіть зараз станом на листопад 25-го року немає цієї посади. Друге, Praxisanleiterin, вони просто не хочуть брати дітей. Ось моя історія, приходить 8 до мене 15-літніх дітей і кажуть, ми хочемо проходити практику в хірургії, значить, у вас ви вихователь. Кажу, добре, ви взагалі розумієте, що я тут роблю?
Ну, ми не знаємо. Кажу, добре, я вам розповім. Кажу, у вас якісь є вимоги? Ну, ми ще не дивилися, коли практика? Ну, от ми собі уявили, ми будемо гратися з дітьми. Кажу, добре, як ви будете гратися? Дайте мені якісь документи в плані, у вас є план, як ви будете, які ігри з п'ятирічною дитиною, у дитини зломана нога, що ви можете робити? Ну, це спеціальні такі моменти. Часто, справді, діти не приходять, практиканти, або йдуть раніше, не повідомляють, тому не хочуть і брати. Я зараз не буду говорити, зрозумійте, я не хочу образити вашу дитину, ви всі намагаєтеся, і я своїх дітей хотіла відправити на практику, і це відповідальність, але подивіться на іншу сторону. Хтось взагалі, хто працює в бухгалтерії, каже, в мене нема на них часу, я сама забігалася взагалі. І як ви можете ще шукати? Ви пишете фірму. Важливі Eckdaten, це стандартні. Доброго дня, мене звати Марія, хто в нас там, не знаю, Петренко Сидоренко. Я проходжу практику в червні з 1 до 10. В цей момент я повинна вивчити це, це, це. Ви подаєте структуру. Я можу знаходитися в вашій фірмі з 8 години до 14 години. Оскільки ви просто пишете щось таке абстрактне, то на вас не будуть реагувати. Моя донька, наприклад, моя молодша, вона хотіла в бюро інженерному піти на практику, і їх комунікація, вона опинилася в спамі. Вона каже: мама, слухай, ну що це таке робиться? Я їм написала, не відповідають. Часто ніхто не хоче брати відповідальність, тому просто дітей отак ігнорують. А потім оказалося, що це все було в спамі, і це вона не бачила. Тому, можливо, справді одна з таких от порад: перевіряйте свій спам, може там якісь документи, і персонально ходити туди не треба. Треба завжди написати. І писати заяву в 3, 4, 5, 10 фірм. Чим чітче, тим конкретніше, тим у вас будуть результати. Завжди має бути контракт. Ще, до речі, один момент, чому не беруть. Наприклад, це Schweigepflicht, нерозголошення інформації. Якщо ви працюєте в суді або в якихось таких установах, я не знаю, куди ваша дитина захотіла, саме перше, що це підписується контракт про нерозголошення. У нас в клініці практикантів не беруть до 18 років. Розумієте, коли, наприклад, приходить дитина, якій там 15, 16, 17 в клініку, багато хочуть подивитися. Іде Oberarzt, іде Assistenzarzt, з ним сидить 3-4 Pflege, так, головний лікар, асистент, потім ідуть медсестри. Ви заходите в палату, там сидить дитина, в неї Magensonde, наприклад, в неї була хіміотерапія, в неї вже нема волосся, вона перед вами рве. Не кожна 15-літня дитина може дивитися на от таку ситуацію. Або відкриті рани, поломані руки, ноги. Наприклад, в хірургії так кажуть лікарі, що ми не беремо до 18 років.
Будь ласка, такі моменти потрібно просто врахувати. Знов таки, пошук. Саме краще це через вітамін Б. Сусіда запитаєте, а може, в тебе хтось є знайомих, тоді краще беруть. І ваша дитина має бути готова пройти ту практику і хотіти туди ходити, мати інтерес. Якщо вона, наприклад, далі хоче працювати в хімічній лабораторії, то і ідіть в хімічну лабораторію, не йдіть в дитячий садок. Чому не беруть в Pflegeheim и також? Тому що з літніми людьми працювати важко і сидить 15-14-літній хлопець, і тут жінка, і треба сходити в туалет. Розумієте, не кожен має це чувство такту. На жаль, зараз наша молодь трошечки, от я вам скажу справді, без ініціативи. У мене була проблематика, мені прийшлося цих 8, які зараз прийшли учнів, формувати, ти йдеш туди. Це був великий стрес, оскільки я працюю, плюс я дивлюся, щоб вони зайшли. І прийшов хлопець, він стоїть і дивиться на нього. Він не знає, що з тією дитиною робити. І я маю якісь ідеї давати, притом так, щоб не образити практиканта, і так, щоб ця трьохрічна дитина була зайнята. Що я ще написала? Як завжди, я писала список. Так, в деяких професіях має бути у Praxisanleiterin, тій людини, яка керує практикою, певний Ausbildung, певний курс, який пройшли. Наприклад, вихователів. Якщо приходить до вас на практику дитина, то для вихователів, значить, потрібно, щоб була екстра кваліфікація, так назвемо. Знов таки, якщо ви шукаєте практику, звертайтеся дуже часто у великі організації, в них є більший спектрум. Деякі справді мають такий Personalmangel, тобто немає персоналу, у нас і вихователі, в них просто немає людей, через це відмовляють. Вашу дитину там не знають і відмовляють не через те, що ваша дитина не підійшла, а просто через те, що в них немає. Також, чесно, моя донька, наприклад, запекла ці мафінзи, як подякувати. Це така є традиція, дитина пройшла практику, прийшла там в п'ятницю, подякувала. Це все організація, це питання логістики. Але я впевнена, що якщо ви зі своєю дитиною поговорите, напишете структуровану заяву, на якій все буде вказано, що коли. Бо так, хочу проходити практику, вам пишуть, а коли ви хочете, а ви в січні, а коли в січні. Розумієте, про що я говорю? Це має бути захлість, це чітко, практично, і тоді я впевнена, що ви знайдете це місце. Моя донька одна проходила в лабораторії, я підключила вітамін Б, скажу вам чесно, тут немає нічого такого. І вона 5 днів приходила на 4 години, дивилася, як ця лабораторія працює. Друга проходила практику в юридичній компанії. І я робила це через знайомих, оскільки я знала, що В мене діти будуть адекватно себе також вести, мені не буде за них якось соромно. Бажаю вам знайти вашу практику, щоб ваша дитина знайшла певні знання. Є якісь питання, будь ласка, під відео є телефон, звертайтеся в приват. Всім гарного дня!